В чому різниця є передніх рычагів двісті сорок четвертий кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер? Показую. Рычаги тут відстань мають однакову, посадочні місця однакові, болти однакові, все однакове. Але якщо взяти радіус шістнадцятий колеса, отут діаметр шарової виходить двадцять чотири міліметри. Якщо взяти п'ятнадцятий радіус, п'ятнадцятий, от дивимось, діаметр виходить вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну плюс-мінус, точно не виміряв, ну вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну може двадцять міліметрів. Така різниця є в рычагах на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер двісті сорок четвертий кузов. Це модельний ряд з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Все одинакове, єдине, що діаметр посадочного місця на підшарову опору. От. Кому потрібно рычаги, радіус п'ятнадцятий, радіус шістнадцятий є в наявності. Контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно.